Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 26 та 27 травня 2024 року. Сьогодні, 26 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг. А це значить, що наступив сприятливий час для посівів та посадок рослин. Тим більше, що позаду тільки спалений шлях місяця залишився. Тому сіємо насіння і вершків та корінців, саджаємо картоплю. Гарний час саджати розсаду, садові рослини з закритою кореневою системою, проводити щеплення, укорінення живців, пересаджуйте кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. Нарешті можна обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 26 травня сприятливий день для квашення капусти та для різних заготівель уже смаколиків на зиму. Завтра, 27 травня, спадаючий місяць буде знаходитися в знаці Козоріг до 23 години 46 хвилин, а потім перейде в знак Водолій. Але з 23 години 4 хвилини та до 23 години 45 хвилин це час місяця без курсу. Тому можна виконувати всі справи на городі та в садочку до 21 години вечора. Достатньо. Якраз світловий сонячний день завершується десь біля 21 години. Давайте нагадаємо про важливі справи на цей день. Сіємо насіння вершків та корінців, саджаємо картоплю. Гарний час саджати розсаду, садові рослини з закритою кореневою системою, проводити щеплення, укорінення живців. Пересаджуйте кімнатні рослини. Ефективними будуть поливи та підживлення рослин. І нарешті, знову ж таки, вже другий день можна буде обрізати садові рослини та проводити зелені операції на будь-яких рослинах. 27 травня сприятливий день до 18 години тільки вечора для квашення капусти, а от для інших заготівель, будь ласка, до кінця доби. І в наступний день теж можна буде займатися заготівлями смаколиків на зиму. Важливо для здоров'я на 26 та 27 травня 2024 року. Не можна в цей час використовувати для харчування каву, шоколад, алкоголь, жирну та смажену їжу, гострі соуси, сіль та майонези. Готуємо морську рибу, от що корисне буде. Морська риба, морепродукти, молочні, молочно-кислі продукти, макаронні вироби, доступні овочі та фрукти у сирому та вареному вигляді, свіжа зелень, пісне м'ясо для тих, хто їсть м'ясо, різні горіхи, Готуйте всі-всі-всі вітамінні зараз салати із різної зелені, яка є у вашому городі. І пийте чай із шипшини або ж з інших лікарських рослин, які ви збираєте. Ну що ж, смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Попереду у вас дуже-дуже продуктивні 2 дні. Бажаємо вам успіхів у всіх ваших справах. Прийдеться пересівати, пересаджувати. Будь ласка, робіть цю роботу, вже повинен настати більш-менш нормальний час, погодний час, але ще будуть і похолодання, і різкі жаркі дні. Такий він у нас буде червень, важкий. Але ми зможемо з вами обов'язково виростити врожай, якщо будемо доглядати гарно нашу городину та садові рослини. Усіляких вам гараздів! Зустрінемося ввечері. На все добре! Бувайте всі здорові і щастя всім вам!